Питання вступу України до НАТО розтягнулося вже на багато років і все ніяк не зрушиться з міста. Вперше це питання офіційно вивели ще у 2008 році, а після анексії Криму та війни на Донбасі у 2014-му питання вступу до НАТО стає пріоритетним через загрозу територіальній цілісності. До цього воно так серйозно не сприймалося. За підсумками навіть внесли це положення до Конституції, але з початком повномасштабної війни процес по НАТО, здавалося б, завершився. Однак через півроку війни Зеленський знову його підняв і наполягає на тому, що блок НАТО дав гарантії безпеки та остаточну відповідь на вступ України до Альянсу. Нещодавній саміт показав, що Альянс до цього не готовий. І в цьому випуску ми поговоримо про проблеми, які переслідують Україну в плані вступу до блоку, та обговоримо, як можна їх вирішити. Центральною проблемою вступу України до НАТО сьогодні і останні роки є війна. Наразі повномасштабна, а з 2014 року гібридна. Нинішні воєнні дії на території України, зрозуміло, не дадуть їй вступити до НАТО. Про це говорять усі, починаючи від голови НАТО Столтенберга, закінчуючи навіть українським керівництвом, яке розуміє, що під час бойових дій членство ніхто не надасть. У свою чергу Зеленський та його команда наполягають на тому, щоб країни прямо зараз дали якісь обіцянки Україні на майбутнє, коли військові дії закінчаться. У свою чергу чимало країн НАТО побоюються давати якісь серйозні обіцянки прямо зараз, оскільки це може призвести до ескалації відносин із Росією. Більше того, рівень невизначеності на українських фронтах настільки високий, що не можна сказати, в якому стані Україна буде, скажімо, через рік. Саме тому члени Альянсу не можуть нічого прогнозувати за таких обставин. Найцікавіше, що найбільшими противниками давати зараз обіцянки стали Сполучені Штати та Німеччина. Щодо останньої не дивно, Німеччина була завжди одним із головніших скептиків щодо цього серед країн Західного блоку. Ще у 2008 році разом із Францією стала головним противником видачі Україні плану дій щодо членства в НАТО. А ось позиція Штатів більше дивує, незважаючи на основну підтримку, що йде з боку американців, Байден висловив вкрай обережну позицію щодо вступу України до Альянсу. Хоча Сполучені Штати традиційно є одним із найбільших лобістів вступу України до Альянсу нарівні з багатьма країнами Східної Європи. У тому ж 2008 році саме Сполучені Штати наполягали на плані дій щодо членства для України. Загалом, поки йде війна, країни навіть не хочуть обговорювати щось конкретно, але саме питання залишається відкритим. Другою проблемою, яка також пов'язана з війною, є територіальна цілісність України. Традиційно вважається, що до складу НАТО можуть входити країни, які не мають серйозних територіальних суперечок. В іншому випадку, при вступі таких країн в блок, країни Альянсу будуть змушені втягуватися в існуючий конфлікт. Це багато в чому стало важливою проблемою для України після 2014 року, коли було анексовано Крим та розпочалася війна на Донбасі.
Територіальну цілісність було порушено, а на сході України продовжувався тліючий конфлікт. Багато в чому це характеризує російську стратегію щодо недопущення країн до альянсу. Так, у 2008 році це було зроблено з Грузією, а у 2014-му з Україною. Створення територіальних суперечок гарантує, що країни не зможуть вступити до військового блоку. Незважаючи на посилення співпраці між Україною та НАТО, про вступ до альянсу справді не йшлося й мови. Усі розуміли, що це фактично неможливо без відмови від територій та за збереження війни, хоч і фактично замороженому форматі. Сьогодні питання стало ще складнішим через початок повномасштабної війни. Росія окупувала ще більше українських земель, а конфлікт у самій активній фазі. Якщо Україні вдасться звільнити свої землі та відновити контроль над міжнародно визнаними кордонами, тоді вступ до НАТО буде більш вірогідним. Водночас звільнення всіх територій може зайняти величезну кількість часу, і не факт, що Україні вистачить ресурсу на відвоювання усіх своїх земель. Ймовірно, це може призвести і до величезних втрат на фронті, тому доцільність такого процесу під питанням. Якщо ж Україна звільнить частину своїх територій, а частина залишиться під окупацією, то й у такому разі питання НАТО повністю не закривається, проте Україна буде змушена змиритися із втратою територій. Країни НАТО вже обговорювали можливість вступу до альянсу на зразок Західної Німеччини. Після Другої світової Німеччина була розділена на дві частини. Проте це не завадило Західній Німеччині вступити до НАТО, при цьому забути про частину своєї території, хоча, як виявилося, і не назавжди. Схожий сценарій може бути запропонований Україні, політично це буде вкрай болючий крок, проте він зможе убезпечити на тривалий час підконтрольну частину України. Крім того, сама Україна, звичайно, має безліч внутрішніх проблем, через які гальмується прийняття в НАТО. Всі вони були актуальними і в 2008, і в 2014, і досі залишаються невирішеними. Мова, звичайно, йде про нормальні інститути, які в Україні відсутні. Щодо вирішення корупційного питання чи питання справедливих судів, західні лідери рік у рік говорять Україні, проте процес, якщо і рухається, то вкрай повільно. За уряду Порошенко ці питання так і не було вирішено, з приходом Зеленського кардинальних зрушень також не сталося. З початком війни країни НАТО стали менше про це говорити, однак кілька місяців тому той же Байден знову зауважив, що в Україні глобальні проблеми з корупцією, які заважають їй інтегруватися у західні інститути, у тому числі і до Євросоюзу, до якого Україна також прагне і вступ до якого набагато реальніший. На саміті також були згадані внутрішні проблеми та проблема корупції. Так ось вирішення внутрішніх проблем також є умовою для вступу до Альянсу, і чим довше вони не вирішуватимуться, тим менше шансів на якийсь позитивний сценарій із цього питання. Насправді Україна може отримати невелике вікно можливості для вступу до Альянсу після закінчення війни. Але внутрішній застій може стати найважливішою перепоною для цього.
Які ще гарантії безпеки Україні можуть світити у найближчій перспективі? Сполучені Штати вже відкрито почали говорити про гарантії безпеки на кшталт ізраїльських. Західні ЗМІ раніше писали, що Сполучені Штати обговорюють таку можливість, і зовсім недавно вже особисто Байден заговорив про це публічно. Це може свідчити про те, що Сполучені Штати серйозно розглядають цей план, оскільки готові публічно про нього говорити. Суть таких гарантій полягає в тому, що Сполучені Штати щороку виділятимуть Україні військову допомогу без обмежень щодо інновацій. Тобто Україна зможе отримувати регулярну військову допомогу, як власне отримує Ізраїль. Більше того, можливі спільні розробки озброєнь і більший доступ до американських розробок. Останні передачі касетних боєприпасів Україні показали, що Сполучені Штати готові ділитися з Україною значно більшою кількістю озброєнь, ніж раніше вважали, і готові йти навіть на такий спірний крок. Подібні плани можуть надати інші країни НАТО, наприклад, Німеччина, Франція та Британія, що допоможе Україні озброюватися. Вже йшлося про те, що гарантії Великої Сімки готують подібний план. Водночас такі гарантії безпеки не є повноцінними і можуть змінюватися залежно від політичної кон'юнктури. З тим же Ізраїлем таке було і не один раз. Тому така гарантія не вирішить усіх проблем, а Україні треба буде самій думати про утримання армії та економіку, яка зможе це зробити. Окремо можна згадати і про інвестиції в оборонну промисловість України, що обіцяють Туреччина, Великобританія та Сполучені Штати. Завод для виробництва безпілотників уже навіть почали будувати на території України. Можна також розраховувати на вступ до ЄС, де є власна оборонна стаття, це, звичайно, не п'ята стаття НАТО, проте стаття 42.7 Євросоюзу свідчить, що якщо країна-член ЄС стає жертвою збройної агресії на власній території, інші члени ЄС будуть зобов'язані зробити все, що в їх силах, щоб допомогти. Вступ до ЄС, як уже було сказано, бачиться набагато вірогіднішим і швидшим, ніж у НАТО. Україна вже перебуває по суті у процесі, тому можна розраховувати, що найближчими роками, так чи інакше, Україна стане членом Євросоюзу. Ця стаття, звичайно, має відносно розмиті військові зобов'язання, проте змушує країни ЄС реагувати на агресію проти союзників. Підсумовуючи, варто сказати, що вступ до НАТО ускладнюється війною і питанням територіальної цілісності України, тому зараз члени блоку побоюються давати чіткі прогнози з цього приводу. Якщо Україні не вдасться відвоювати всі землі, то ймовірно доведеться йти на компроміс для вступу до альянсу. Водночас є внутрішні проблеми, корупція, погані суди та відсутність інститутів, які також потрібно вирішити для вступу до альянсу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.